Часто мої клієнти в мене запитують: "Анатолій, ця свиня була кормлена преміксами чи ні?" І я відповідаю чесно те, що я знаю. Я не можу знати на 100%, чи була вона кормлена преміксом чи ні. Бо так само я питаю в людини, і вона мені каже: "Ні, не була". Але ж ви прекрасно розумієте, що є різні люди, і не кожен скаже вам правду. Правда? Напишіть в коментарях, чи ви би сказали правду, чи ні. Якщо свиня кормлена харчами домашніми і до того додаються якісь вітамінно-мінеральні добавки, то я в цілому і не бачу нічого в цьому страшного. Але про що хотів вам сказати? Сьогодні маю кабанейра, який кормлений виключно домашніми харчами. Скажете ви: "Звідки ти це знаєш?" А знаю я це тому, що це кабанейро мого старого. Ну, він мені би вже не брехав. Зараз розріжу і подивимось, який сьогодні бочок. Отакий апарат, як ви бачите, серйозніший. Там, ну, буде що мені сьогодні попрацювати з ним. Зараз розрізаю і показую, який всередині бачилус. Дивіться. Цей шматок, звісно, піде на реберці і на сало, але тут бочок навіть на такого величезного апарата досить непоганий. Хто бажає сьогодні натурального свіжого м'ясця, забігайте. Гарного дня!